Друзі, вітаю всіх з Одеси. Оце вийшла з під'їзду. Біля моря не була вже не знаю скільки, вже дуже давно. Сьогодні думаю, так, все, вже піду. Сонечко, піду. І опять знов лунає тривога, ви чуєте, да? Але не, мене це не спинить. Сьогодні мене це вже не спинить, вже достало. Сьогодні я йду на море, все. Гудять генератори, вимкнули світло. У нас 8 ранку. Ну, добре, що є графіки, і вже так намагаєшся підстроюватися. І до 8 я вже поснідала, бо в мене електроплита на 11-му поверсі. Ну, якось викрутимося. Не пробачимо, ніколи ми не пробачимо рашки, то, що вона творить. Сьогодні у нас такий сонячний день. Зранку був дуже плотний туман, геть. Не видно було сусідніх будинків. А зараз вже розійшлося і такий дуже сонячний. І я думаю, що море сьогодні буде дуже красиве. Я порахувала, що на морі я не була від 3 листопада. 3 листопада я купалась. І відтоді не була то дощі, то постійні шахедні атаки, що страшно було до моря й наближатися. Ну, сьогодні я вже не витримала. Ви чули, я виходила, знов тривога. Ну, піду на свій страх і ризик. Дуже скучила за морем. Ви ж знаєте, наскільки я його люблю. І для мене без нього, без спілкування з морем важко. Мій улюблений тонельчик перед виходом на море. Ну, нарешті, як я скучила за таким краєвидом. Море, привіт! Я за тобою скучила, а ти за мною. А сонячна доріжка, яка вона прекрасна, яке прекрасне море підсвічене сонечком. Ось воно, наше сонечко. Посеред цього жахіття, в якому зараз доводиться жити українцям, повинно бути щось, що буде нас заспокоювати, лікувати і надихати. Особисто для мене це перебування біля моря. Саме воно мене заспокоює, лікує душу, дає натхнення, натхнення жити і боротися далі. Бо нам зараз доводиться саме виборювати наше право на існування українців як нації.
Все, друзі, ходімо, ходімо швидесенько до моря. А трава яка яскраво зелена, як навесні. Зовсім не схоже, що сьогодні листопад. Як вам, друзі, сьогоднішнє море? Хвилі. Але ж красиве. Восени і взимку мало сонячних днів, тому сьогодні нам пощастило, що сьогодні світить сонечко. І саме під сонечком море має особливо прекрасний вигляд. Море як магніт притягує людей до себе. І тому воно ніколи не буває одиноким. Обов'язково будуть люди, які будуть біля нього. А одеситам любов до моря прив'язується іще з самого маличку. У візочках привозять сюди малечу. Море – це вже частина життя. Працюють ще деякі кафешки по ходу. Я вже підходжу до кораблика. Так, стоять крісла. Можна сісти, помилуватися морем, подихати повітрям. На кораблику поки що людей небагато. Ну, обратно я буду йти низом, то зайду. Зараз хочу пройтися до сердечка. Така зараз обстановка на кораблику. І люди за столиком, хтось снідає. І це особливий кайф снідати на березі моря, милуючись таким прекрасним краєвидом і слухаючи шум хвиль моря. А у дітей тут купа розваг. Отут я купалася в жовтні. О, вже я дійшла до сердечка, до середенька. Зараз я туди пройдуся. Спортсменів поки що не бачу. А ні, хтось там є, зараз побачу. Грають там в теніс. Є вже спортсмени, бачите, і тут теж в теніс грають. А ці волейбол зараз буде фішка.
Отут, друзі, я купалася. Подивіться, які тут хвилі сьогодні. Ого.
А подивіться, що тут робилось влітку.
Так, перший пішов. Молодець. Єс. Молодець. Ну, ще один остався. Опа, клас. Дівчинка в нас не пірнає чи пірнає? Ой, дівчинка пірнає.
А сьогодні тут тільки один рибалка, нема нікого. Тільки море несе свої хвилі, без утоми. І я пошкодувала, що не взяла купальника.
Пляж пустинний.
Не знаю, як вам, друзі, але я, коли дивлюсь на таку красу, мені стає набагато спокійніше, і тривоги відступають, і стає легше і приємніше на душі. Море сьогодні надзвичайно красивого, насиченого синього кольору. Прямо оксамит. А вітер скрипить у камеру, чуєте?
Водичка, яка прозора, чиста. Я хотіла звернути увагу, що тут медуз нема. Водичка чистенька, прозора. Дивіться, нема медуз.
Зато є фіріна, подивіться. Дрібнесенька рибка, подивіться, скільки їх багато.
Море сьогодні надзвичайно красиве. Коли світить сонечко, воно дуже красиве. І мені подобається, що зовсім нема медуз.
І така прогулянка біля моря – це щастя. Для мене це моменти щастя. Отак просторо виглядають пляжі восени і взимку. Нема бунгало, нема шезлонгів. Дуже багато вільного місця. Лише море, небо і пісок. А вітер? Ви чуєте, який сьогодні вітер?
А тут, до речі, повикидало медуз, бачите, біля пірса.
Це вже я підходжу до пляжу Кораблик.
Багато. Багато.
Зверніть увагу, які хвилі з цього боку пірсу. І зараз подивимось на другу сторону. А тут їх майже немає, майже спокійне море. Пляж Кораблик і ресторан Кораблик. І да, те, що я вам казала, уже зараз набагато більше людей. І діти і на гойдалках катаються, і на батутах стрибають. В общем, веселуха. Не тільки я люблю ходити по березі моря. <laughs> Бачите, навіть у листопаді все одно хочеться йти по березі моря. Не хочеться лишати себе цього задоволення. Якщо ти зробив це один раз, то далі уже не можеш зупинитися. Повірте, я це відчула на собі. Як почала ходити з 9 березня, так і досі не можу зупинитися. А на цьому пляжі завжди хочеться самому повернутися у дитинство і пострибати на батутах. Ну, дуже хочеться. Не знаю, як вам, а мені точно. У пісочку поковирятися, як ця малеча, і не думати про усе те страхіття, яке відбувається в нашій країні. Як же ж хочеться, щоб наші дітки були щасливі, щоб не чули повітряних тривог і не чули звуки вибухів. Добре, що хоч тут, хоч саме зараз вони про це забувають. А нам важливо не забувати, що завдяки нашим захисникам ми можемо насолоджуватися цією прогулянкою біля моря. Так що дякуємо ЗСУ, дякуємо, донатимо, волонтеримо, робимо усе для того, щоб захистити наших захисників. Я зараз після прогулянки іду плести маскувальні сітки. Звертаюсь до одеситів. Хто може виділити 2-3 годинки в день, хоч пару днів у тиждень для плетіння сіток, будь ласка, долучайтеся. Номер телефону я залишу в описі цього відео.
Ви знаєте, я люблю прогулюватися саме по великому фонтану. Мені подобається тут тим, що можна довго-довго йти вздовж моря. Саме на великому фонтані нема таких перепон, які заважають йти вздовж кромки моря. Особливе задоволення посидіти за столиком, щось чимось посмакувати саме біля моря, насолоджуючись цими прекрасними хвилями. А сьогодні в сонячний день вони особливо красиві. Хто зі мною не згоден, напишіть. Проведемо дискусію на цю тему. Якісь смаколики і птахам дісталися, от вони задоволені. Чайки у нас, до речі, не круглий рік. Вони влітку відлітають на Дністер для того, щоб вивести потомство, а восени повертаються в Одесу. Взагалі орнітологи говорять, що не потрібно підгодовувати чайок. У морі для них достатньо їжі. А якщо люди їх привчають до підгодовування, то тоді вони перестають уже полювати. І це шкода для них. Але ж людям так хочеться погодувати і тварин у зоопарках, і птахів. Але ж хліб для чайок дуже шкідливий, щоб ви знали. Він забиває їм стравохід і вони можуть загинути. Маленький одесит <laughs> робить свої перші кроки на піску біля моря. Отак, з самих перших кроків прививається любов до моря в Одесі. Хай щастить тобі, малеча! А далі, друзі, наша прогулянка буде по набережній. Так що ще раз дивимось на море зблизька і йдемо на набережну. Ви знаєте, скільки б я не гуляла вздовж моря, обов'язково натрапляю на таку людину. Так, це шукач втрачених цінностей. Монети і прикраси – це те, що він шукає. Літом вони ще й в морі шукають. Ну, зараз, мабуть, уже у морі холодно. Кожний обирає собі ландшафт за смаком. Комусь подобається побути біля камінчиків.
А хтось іще полює на останню засмагу в цьому році. Погода сьогодні дозволяє це зробити. Пляж Рів'єра один із моїх найулюбленіших. Я дуже часто влітку купалася саме тут. Хто не бачив, нагадаю, що тут дуже зручний вхід в море. Ну і, звичайна ж, гойдалка. Кожен із нас хоче хоч трошки побути дитиною. А ще дуже красиві фото та відео получаються на фоні моря, на гойдалці. І, звісно, я влітку не втратила цієї можливості. Подивіться. Ну, погодьтесь, це ж дійсно красиво. А ще мені дуже подобається, що тут досить широка пісочна зона і місця вистачить усім. Багато людей віддають перевагу прогулянкам біля моря. І багато з них своїми домашніми улюбленцями. Нагадаю, морське повітря дуже корисно для нашого здоров'я. Тому гуляйте біля моря якомога більше. Насолоджуйтесь цими прекрасними краєвидами. Вони лікують нашу душу. Я думаю, що і для тих, хто зараз далеко від моря, теж допоможе моє відео покращити свій настрій і покращити своє здоров'я. А у кого покращився настрій завдяки цьому відео, напишіть, будь ласка, в коменти. Мені буде дуже приємно знати, що я не зря зробила для вас це відео. Я ділюся з вами тим, що мені самій дуже подобається. А ми вже на 11-й станції фонтана. Тут теж набережна викладена гранитною плиткою і дуже приємно тут прогулюватись. А це пляж Кокос. Ось так він виглядає в листопаді. І, звичайно, наше прекрасне, чорне, синє, смарагдове, сапфірове море. Наше українське, рідненьке.
На інклюзивному пляжі укріпили берег лантухами з піском, щоб зимові шторми не порушили оці будівлі. І нарешті пляж Чайка. На ньому ми закінчуємо нашу екскурсію по великому фонтану міста Одеси. Будь ласка, напишіть комент цьому відео, поставте вподобайки. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина. І приходьте до мене ще, я вам завжди рада. Ви це знаєте. До нових зустрічей. Пока-пока.